В одному місті жив був хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоб краще розглянути її, і раптом, проїжджаючи повз автомобіль, обризкав його водою з ніг до голови. Петрик весь мокрий і брудний, хотів було бігти додому, але тут помітив, що знаходиться всередині прозорої великої мильної бульбашки. Спочатку Петрик дуже здивувався і почав її розглядати, але потім злякався, бо зрозумів, вибратися з бульбашки він не зможе. Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж повернулись. Наприклад, намагається Петрик когось-небудь вдарити, а бульбашка удари йому назад повертає. Кине Петрик в кого-небудь камінь, а той летить назад, прямо в Петрика. Що ж це виходить? Я тепер сам себе бити буду? Подумав Петрик, і йому ставало дуже боляче і прикро. І прикро. Як же мені тепер грати з хлопцями? Заплакав хлопчик. Так він і ходив кілька днів у бульбашці. Битися боявся, адже дуже себе бити було боляче і нецікаво, грати одному нудно, а от бульбашки ніяк не зміг позбутися. І ось, вже зовсім зневірившись, Петрик сидів на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Раптом він побачив дуже симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки, покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було у нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво. Бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий, нарешті він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблука. Дивно, подумав Петрик, звідки б їм тут взятися, адже останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі. На наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців, дав їм свою машинку пограти, а коли повернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він зробить комусь добру справу, це добро до нього повертається та ще й у подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи. У нього з'явилося дуже багато друзів, він навчився дружити з усіма і зовсім перестав битися, адже в бульбашку йому більше не хотілося.